Одна з гігантських і найпотужніших ракет росіян жахнула посеред полігону, принісши пекельні наслідки. Саме ці боєприпаси Путін використовує для погроз усього світу. Але тепер їхній вогонь поглинув самих загарбників. Полум'яна буря накрила ворожі позиції, а вибухи поширились ланцюгом, охопивши арсенали, які окупанти готували довгий час. Схоже, атомні навчання Путіна теж пішли не за планом. І тепер Кремлю може бути не до загарбання України. Вітаю вас! Далі будемо говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Спершу по всіх каналах показали, що Путін раптово, прямо під час засідання з військовим керівництвом РФ, заявив, що наказав провести прямо зараз тренування ядерних сил із залученням тріади. В готовності всі наземні, морські та авіаційні ядерні компоненти. Та не все пішло, як спочатку задумувалось.
У нас плановая, хочу это подчеркнуть, плановая тренировка по управлению ядерными силами, как только что доложил министр обороны. Давайте начнем работать.
За даними Кремля, під час навчань будуть виконані запуски міжконтинентальних балістичних та крилатих ракет повітряного базування. Ймовірно, не все пройшло по задуму, бо ракети все ж дещо старі. І раніше з подібними пусками були проблеми. І виникали аварійні ситуації, які ставили під загрозу всіх. До тренування залучалися літаки дальньої авіації Ту-95, які виконували запуски крилатих ракет повітряного базування. Аналітики наголошують, що як тільки все йде не по плану Путіна або він збирається всіх шантажувати, одразу проводить ядерні навчання. Тим же часом українські монітори вже пишуть про дивну активність стратегічних бомбардувальників росіян у повітрі. За даними моніторів, по ним і є підвищена загроза. Тож найближчим часом є загроза ще однієї масованої ракетної атаки по Україні Ту-95, 160 та Ту-22. Відразу після оголошення про тренування Кремль заявив про запуск із космодрому Плесецьк міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» і СНВ в ході цих ядерних тренувань, пишуть російські ЗМІ. Росія заявляє, що пуски виконані в межах планового тренування стратегічних ядерних сил. Зокрема, по полігону Кура на Камчатці запустили ракету «Ярс». А з акваторії Баренцевого моря з атомного ракетного підводного крейсера «Брянськ», як стверджує Москва, здійснено пуск балістичної ракети. Більше того, міжконтинентальна балістична ракета «Ярс», носій ядерки, прилетіла прямо біля кордону зі Сполученими Штатами Америки. Також до показової демонстрації залучили літаки дальньої авіації Ту-95, які виконували пуски крилатих ракет повітряного базування. ЗМІ пишуть, що за плановим тренуванням спостерігав сам диктатор Володимир Путін. У Кремлі традиційно заявили про виконання усіх завдань тренування стратегічних ядерних сил.
А в мережі вже з'явилося відео пуску російської міжконтинентальної ракети «Ярс». Ба більше, Північна Корея випустила кілька ракет малої дальності з району Пхеньяна. Вони пролетіли близько 350 кілометрів в напрямку східного узбережжя. Це перший подібний запуск за 5 місяців. Зазначимо, що ракета Сунева Р-29 – це балістична ракета підводних човнів третього покоління. Її заявлена максимальна дальність, згідно з інформацією з відкритих джерел, до 11 тисяч кілометрів. Ракета РС-24 комплексу «Ярс» – твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета мобільного та шахтного базування. Як заявлено країною-агресору, комплекс може уражати цілі на дальності до 10 тисяч кілометрів. Щодо космодрому, звідки росіяни запускали ракету, то аналітики зазначають, що за час свого існування космодром, який є майданчиком для тестових запусків стратегічних ядерних ракет, отримав погану репутацію через низку трагедій. Під час останніх тренувань просто у пусковій шахті вибухнула міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат». Причому вибух був настільки потужним, що на місці пускової шахти залишився лише величезний кратер. Росіяни зі зрозумілих причин намагалися приховати цю подію, тож залишається невідомим, скільки людей тоді загинуло. Про вибух свідчать супутникові знімки, на яких видно вирву на місці одного із пускових майданчиків космодрому. На них видно, що частина стартового комплексу сильно пошкоджена. Ну і крім того, сервіс NASA Firms, який оперативно інформує про великі пожежі в всьому світі, повідомив, що на цьому майданчику помітили сильне загоряння. Настільки сильне, що його було видно аж з космосу. Також раніше під час планових робіт з очищення ємності з-під ракетного палива загинуло декілька офіцерів. Крім того, там вибухнула ракета-носій «Союз-У». Це сталося за півхвилини після пуску, і тоді загинула одна людина. Наймасштабнішою катастрофою на Плесецьку, принаймні з тих, про яких відомо публічно, був вибух ракети «Восток-2М» разом із супутником. Тоді жертвами катастрофи стали до 50 осіб. ГУР Міноборони України також повідомило, що Росія з метою здійснення тактики залякування українців та країн ЄС і членів НАТО планує здійснити так званий навчально-бойовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети типу РС-24 мобільного ґрунтового комплексу «Ярс». Однак раніше повідомляли, що, ймовірно, вона буде запущена з досить нетипового району. Аналітики Defense Express зазначили, що згідно з повідомленнями ГУР, пуски РФ буде здійснювати розрахунок 433-го полку 42-ї дивізії 31-ї армії ракетних військ стратегічного призначення з району неподалік від населеного пункту Свободне, що у Свердловській області.
Сам населений пункт розташований орієнтовно у понад 1600 кілометрів від кордону з Україною. І тут передусім треба звернути увагу на досить нетиповий район для здійснення таких пусків, кажуть дослідники. Загалом Росія регулярно проводить ядерні навчання, розглядаючи їх як засіб демонстрації сили та стримування країн Заходу. Ці маневри часто відбуваються в контексті війни в Україні та зростання напруженості у відносинах із НАТО. Зазначимо, що напередодні Росія почала поширювати дезінформацію про навчання НАТО з використанням імітації ядерної зброї. Російські медіа поширюють фейки про навчання НАТО, що проходять на Північному морі, звинувачуючи альянс у нібито порушенні міжнародних угод. Експерт Польського інституту міжнародних справ також у коментарі певним виданням наголошує, що навчання не суперечить договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а звинувачення Москви є лицемірством. Щорічні навчання, які стартували днями та триватимуть близько 2 тижнів, мають на меті підтримання готовності союзних сил, також забезпечення безпеки та надійності ядерного стримування НАТО. У цьогорічних навчаннях беруть участь близько 70 літаків і 2000 військових із 14 країн НАТО. Російські ж чиновники та так звані аналітики заявляють, що участь у навчаннях країн, на території яких розміщено американську ядерну зброю, нібито порушує положення. Проте, за його словами, це не відповідає дійсності. Реальне застосування ядерних боєприпасів можливе лише за наказом президента США, а сама зброя перебуває під повним контролем американських військових. Ядерна зброя США, розташована у Європі, залишається під контролем Вашингтона. Навчання лише відпрацьовують процедури взаємодії, а не передання зброї іншим державам. Тож жодного порушення договору про нерозповсюдження немає, пояснив європейський аналітик. Він також підкреслив, що звинувачення з боку Росії виглядають особливо цинічно з огляду на її власні ж дії. Зокрема, саме після цих звинувачень від Росії ряд аналітиків застерігали: Путін, ймовірно, проведе цього року власні щорічні ядерні навчання «Гром», які використовують не лише для перевірки готовності сил, а й для тиску на Захід. І ось про ці навчання наразі і стало відомо. Москва традиційно намагається за допомогою таких маневрів посилити страх перед можливою ескалацією та відмовити західні країни від підтримки України. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!